Уявіть собі, 15 століття, Італія. На вулицях гомінкі базари, майстри працюють у своїх майстернях, а у містах живе чимало знатних родин. Один із найвідоміших художників тієї епохи – Леонардо да Вінчі. Його знали не тільки як митця, а й як ученого, винахідника та дослідника світу. Одного разу Леонардо отримав замовлення намалювати портрет молодої жінки. Так з'явилася картина «Пані з горностаєм». На ній зображена чарівна дівчина Чечилія Галлерані. Вона була розумною, освіченою та зналася на поезії й музиці. Леонардо зобразив її не у звичній для того часу статичній позі, а в моменті легкого повороту, так, ніби вона щойно помітила когось і хоче привернути увагу. У руках Чечилія тримає білого горностая, маленьку тваринку з м'яким хутром. У ті часи горностай був символом чистоти і шляхетності. Сьогодні «Пані з горностаєм» зберігається в Кракові, у Польщі, і вважається одним із найцінніших портретів епохи Відродження. Це не просто зображення жінки з тваринкою, а віконце в світ 15 століття.